Є теоретичний мінімальний прожитковий мінімум, який декларує Кабмін, і є фактичний реальний прожитковий мінімум, це мінімальний, який складає не менше 8 тисяч гривень.
Угу.
Саме з цієї логіки і виходили. І я вам скажу, що якщо предметно аналізувати соціальну сферу, то на підвищення зарплат рахунковим палатам, міністерствам, на виплати величезних зарплат наглядовим радам, керівникам державних підприємств і структур, які не завжди показують позитивний баланс, я маю на увазі, що вони бувають по результатах фінансового року, виходять у мінус, але отримують мільйони гривень зарплати.
Угу.
Виникає запитання, на які пріоритети ви орієнтуєтесь? Це перше. Друге, я вам нагадаю, що з подачі Разумкова у 23-му році була Верховною Радою, несподівано для багатьох, проголосована дуже цікава правка в законодавстві, яка повертала так звану тридцятку доплат військовослужбовцям, і друга частина цієї правки передбачала обмеження на період дії правового режиму воєнного стану зарплати абсолютно всіх, хто отримує з бюджету фінансове забезпечення, 10 мінімалками.
Угу.
На той час це було 80 тисяч гривень.
Зараз ця ініціатива знову жива.
От, і я до цього якраз підходжу. З 23-го року це блокується на рівні керівництва Верховної Ради, тому що депутат з голосу зареєстрував блокуючу постанову. Якщо б ми її у залі розглянули, провалили, підтримали, це вже питання вторинне, але хоча б розглянули, це б розблокувало набуття чинності цієї правки. Керівництво Верховної Ради просто не ставить цю постанову з 23-го року у сесійній залі на голосування. Чому? А для того, щоб не дати можливості цій правці запрацювати. І тут несподівано, це саме керівництво Верховної Ради виходить з аналогічною ініціативою, подаючи це під соусом, що от бачите, ми за соціальну справедливість. Треба обмежити тими самими 10 мінімалками, про що ми говоримо ще з 23-го року і провели цю правку через сесійну залу.
Так, між іншим, автори цієї ініціативи спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук і, здається, народний депутат Гетманцев.
Ну, цікаво. І Гетманцев.
Так. Ну, цікаво, цікаво.
Ми ще до цієї дискусії в залі повернемося. Я думаю, що багато бажаючих з цього приводу буде висловитися, побачите.
Угу. Так, давайте ще трошечки підемо по...
Я тільки ще одну фразу скажу.
Будь ласка.
Ви знаєте, якщо б ми обмежили 10 мінімалками зарплати, той ресурс, який би вдалося оптимізувати за рахунок цих, як на мене, не завжди справедливих великих виплат понад норму, Або хоча б вирівняти розрив між мінімальними зарплатами і тими, хто там чуть вище мінімально отримує, і оцими фантастичними великими, які отримують невелика купка людей, але суми досить значні. Чому це не робиться? Я дуже сподіваюся, що вже якщо навіть на рівні керівництва Верховної Ради про це заговорили і ініціюють відповідні правки, нам же ж не принципово авторство, нам же ж принципово результат.
Так, звичайно.
Ну, що принаймні ця справедливість уже аж на четвертий рік повномасштабної війни, вона нарешті запрацює.